Привіт! А яка на дворі зараз погода? Холодно, зимно. А ти сумуєш за теплом та сонечком? Тоді не журися. Ми з тобою перенесемося в тепле літо у зелений пишний сад, де спілі фрукти й виноград, який зростив не чарівник, а цей дбайливий садівник. Ось скільки вродила в садку різних фруктів, і садівник, маючи щедру вдачу, ні для кого не шкодував ні соковитих слив, ні рум'яних яблучок, ні солодких грушок. Він із задоволенням всіх пригощав дарунками саду, і люди їли фрукти і дякували садівникові. А як ти вважаєш, коли садівник роздавав фрукти, коли їх забирали, з'їдали, то кількість фруктів ставала все більшою чи вона зменшувалася? Тобто в даному випадку ми говоримо не про дію додавання, а про дію їй протилежну, тобто яку? Віднімання. І який знак позначає дію віднімання? Так, цей знак мінус. І ми з тобою зараз будемо навчатися складати нові задачі на зменшення чисел, тобто на віднімання. Давай з тобою допоможемо нашому садівникові та складемо і розв'яжемо цікаві задачі. Поглянь, на клумбі скільки квіток? Чотири. А скільки іще виросло? Три. Скільки всього? Цей приклад на додавання чи віднімання? Так, квітки збільшилися, тому це задача на додавання. Чотири додати три дорівнює сім. Молодець. На галявині стрибало три пташки. Дві пташки відлетіли. Скільки пташок залишилося? Ця задача на додавання чи віднімання? Так, пташки відлетіли, тобто кількість зменшилась. Як ми запишемо приклад? Три відняти два дорівнює один. П'ять яблучок стиглих із гілки звисали, та два найстигліших раптом упали. Тож на віднімання ти приклад склади, щоб яблучка ті, що висять ще злічи.
Умова задачі повідомляє, що на яблуні було п'ять яблук. Отже, наш приклад починаємо з числа і цифри п'ять. Далі у нас відбувається зменшення кількості яблук, тобто віднімання. Отже, рядом із карткою п'ять ми ставимо знак мінус. Наскільки зменшилась кількість яблук на дереві? Скільки яблук упало? Два. Продовжуємо приклад. п'ять відняти два. І далі, щоб записати відповідь, розташовуємо математичний знак дорівнює. Підраховуємо кількість. Скільки ж яблук залишилося на яблуні? І пишемо цю відповідь у кінці прикладу. Після знака дорівнює у нас вийшов приклад п'ять відняти два дорівнює три. Було чотири стиглих сливи, та дві з них дівчатка з'їли. Скільки ж зосталось слив, скажи? Задачу швидко розв'яжи. Хто правильно вже приклад склав, складну задачу розв'язав. Скільки було слив? Яку першу цифру ми записуємо у прикладі? Чотири. Сливки збільшились чи зменшились? Зменшились. Значить, ми який ставимо знак? Мінус, відняти. Скільки сливок з'їли дівчатка? Яку цифру ми пишемо після знака мінус? Два. Дві сливки з'їли дівчатка. Потім що ми пишемо? Так, знак дорівнює, після якого пишемо відповідь. Чотири відняти два дорівнює два. Три кошики фруктів в садочку зібрали. Два кошики зразу додому забрали, а кошиків решта в садочку малята поки що під деревом будуть стояти. Так скільки там кошиків досі стоїть? Склади цей приклад, його розв'яжи.
Скільки було кошиків? Яку ми першу цифру поставимо у прикладі? Три. А який знак у нас має стояти? Кошиків збільшилось чи зменшилось? Так, кошиків зменшилось, тому ми ставимо знак мінус. Наскільки кошиків зменшилось? Скільки їх додому забрали? Два. Після мінуса ставимо цифру два. Що ми далі робимо? Молодець! Після двійки ми ставимо знак дорівнює. А після дорівнює ми записуємо відповідь. три відняти два дорівнює один. Значить, один кошик досить стоїть під деревом. Молодець! Я пропоную тобі прочитати приклади. Давай з тобою пограємо у гру «Виправ помилку». три відняти два дорівнює два. Правильно? Ні. три відняти два дорівнює один. п'ять відняти два дорівнює два. Неправильно. Дорівнює три. три додати два дорівнює один. Неправильно. Дорівнює п'ять. А скажи, які приклади ми сьогодні навчалися складати та читати? А які знаки були в цих прикладах? А що для тебе на зустрічі було цікавим? А що було легким? Які завдання виявились тобі легкими? А які завдання виявилися тобі важкими? Розкажи, чим приклади на віднімання відрізняються від прикладів на додавання, з якими ми працювали на попередньому занятті. А тепер я пропоную тобі самостійно у зошиті записати приклади.